Вітаю вас, любі дівчатка та хлопчики. Мене звати бабуся Дарина. Я дуже люблю кімнатні рослини. У мене їх дуже багато. У мене є фіалка, фікус, алоє, герань. Я за ними доглядаю. А ви знаєте, малята, як потрібно доглядати за кімнатними квітами? Пригадаймо. Їх потрібно поливати, витирати пил з листочків, оприскувати, розпушувати ґрунт, вчасно пересаджувати. Діти, в мене є одна квіточка, але я не маю горщика, щоб її пересадити. Малята, допоможемо бабусі Дарині. Давайте зліпимо їй горщик для квіточки. Для ліплення нам потрібна дощечка для пластиліну, стека, серветка, а також пластилін. Можна взяти будь-якого кольору. Ділимо пластилін на 7 частин. Беремо один із шматочків пластиліну і розкочуємо його ось такий джгутик. Пальчиками розтягуємо. Є один, наступний. Цей джгутик робимо трошки довший. Ще трошечки розкатаємо. Ось так. Кожен наступний джгутик повинен бути довший за попередній. З двох шматочків, що лишилися, катаємо кульку.
Меншу і більшу. Беремо найкоротший джгутик і зліпляємо його в кільце. Ось так кінці з'єднуємо. Наступний робимо те саме. Далі з'єднуємо їх між собою. Ось так легенько притискаємо. Наступний робимо те саме, зліплюємо краї, кладемо зверху. Найменше кільце повинно бути найнижчим. Ось так з'єднали. І останнє трошки придавлюємо. А тепер беремо маленьку кульку і розплющуємо її. Робимо диск. Це буде дно нашого горщика. Розплющимо ще трошки. Ось так. Прикладаємо на дно і пальчиками прищеплюємо. Ось так. А з великої кульки зробимо підставочку для нашого горщика. Теж розплющуємо в диск, але більший, ніж попередній. Добре-добре розплющуємо. А потім краї ось так трошечки-трошечки прищіпуємо. Ось так притискаємо, щоб підставочка була схожа на квітку. Ніби такі пелюсточки у квітки. Ось так ставимо горщик на підставочку. Не забуваємо витирати ручки серветкою після пластиліну.
Ось такий горщик ми зліпили для квіточки бабусі Дарини. Тепер вона зможе посадити її, і вона буде її радувати на підвіконні. До зустрічі!